Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Це відео, можливо, <clears throat> буде вам уроком. Це для тих лише, хто дає свою техніку покористуватися і бере в когось чужу техніку, щоб покористуватися. Фото я клієнту скину, я не знаю, повірить він там, не повірить мені. Ну, я от, ну, чисто зніму відео на цю, <clears throat> ну, по даному розбору. Чому? Тому що не завжди, ну, клієнт, ух, ніхіра се, може повірити. Предісторія. Клієнт взяв у свого знайомого техніку. Той дядя чи хлопчина дьорнув її, тобто запустив, працює, віддав. Клієнт <clears throat> приїжджає додому, а вона ніхрена не запускається. Зовсім. Зовсім ніхрена не запускається. Чому? Тому що запустили її на останніх, <clears throat> як то кажуть, парах. Вона запустилася. Як вона могла запуститися, ну не знаю. Це, ну, навіть для мене це трішечки являється шоком. І клієнт привіз мені її, щоб відремонтувати. Ну, там, можливо, там свічка. Ну, я думав, ну там, можливо, свічка, ну вона зовсім зовсім новесенька. Новесенька, навіть там нічого ніде не поздиралося. Ну і вигляд має, ну скільки тут, ну да, ви виламали, тому що, мабуть, викруткою викручували. Ой, масло. Шпильку потрібно буде проклеїти. Ну, а так, ну, нова техніка, нова. Зараз зніму і покажу вам, якщо ви побачите. Отак от, ну, в такому от стані я сфотографував і відправив фото по Viber. Отака от штука. Буду встановлювати бюджетну циліндропоршневу. Бюджетна циліндропоршнева, от вона. Те, що у мене є. Ну, не те, що там дешманська, ну, дешевенька циліндропоршнева група. Саме головне, що вона тут не була 58-ю. Ну, тут пише 52 кубики.
Тому що ця техніка не його. Віддали йому урепану, а йому потрібно віддати її, щоб вона працювала, щоб вона запускалася. Тому що, ну а як? Ну ж взяти взяв і при ньому запустили. Приїхав додому, а вона ніхрена не запустилася. Ну, таке от буває. Так що не раджу вам зовсім ні брати свою, ні брати в когось техніку, ні давати свою комусь. Тому що не завжди клієнти, ну як даний клієнт робить отаку от справу, тобто він заплатить за ремонт, за заміну циліндропоршневої групи за власний рахунок, тому що він її взяв робочу, а як він її віддасть неробочу? Тобто, ну, тут, ну, така от штука. Зараз знімаю швиденько, без, вибачайте, без прискорення. Прискорення я включати не буду, щоб не було цих жодних сумнівів, що там щось можливо підмінив, підставив. Зараз ручку зніму тут, тому що незручно відкручувати ручку. Зігнули, а зігнули чому? Тому що ланцюг був тупий і працювали тупим ланцюгом. Так, є. Тепер нам треба викручувати всі гвинти. Циліндропоршневих я таких окремо не зустрічав. Вони якісь, ну, чи полегшені, можна так сказати. Тобто, скоріш за все, використано мінімум оцього алюмінія, який використовується для лиття. Гвинтики один. Гвинтики не проклеєні, але тут герметик такий гарненький лежить. 4 вивалилося. Пальцями, руками ні хрена, так що затикайте вушки. Знімаю.
Опа. Циліндр з перенесенням алюмінія. Отут от горбилі. Такі от. А от чому вона не запускається і чому вона не запуститься. От сам поршень. Тут кільця прям вбиті туди, в самі канавки. Тут, ну, ніяк воно не зробиться, щоб аби запустилося. Я цього, ну, не зможу, на жаль, зробити. Навіть, та ну ні хрена йому не зроблю. Тут, ну, вон, така от тут штука. Ну, просто пердить капець. А це все, знаєте, чому відбувається? Тому що я за кожним разом говорю, що потрібно робити і як потрібно робити. Якщо у вас техніка Кітпром, ви можете використовувати будь-яке мастило. Мінералка, напівсинтетика, синтетика любого бренду, але 40 мл на літр. Якщо у вас штіль, то потрібно використовувати штілівське мастило 20 мл на 1 літр пального. Але так як у нас неякісне пальне, краще лити в діапазоні між 20 мл і 25. От в цьому діапазоні потрібно лити мастила на 1 літр пального. Те ж саме і з хускварною. Якщо у вас хускварна, використовуйте хускварнівське мастило. Але ж також 20 мл. Все, ну, від 20 до 25 в такому діапазоні через неякісний бензин. Якщо у вас в сусіда хускварна, наприклад, і ви взяли, він вам дав розмішаного пального цього хускварнівського, ну, але з процентовкою 20, то вам на кітпрома цього мало буде. Розумієте? Буде отака от штука станеться. Це вже пройдений етап. Ну, я говорю лише за нашу область, за наше місто. Я не знаю, як у вас там. У нас отак от воно, отак от не працює. Не працює і все. Зовсім не працює. Вигорає, блін. Бачок, два, в залежності, хто як користується і масла. І от давайте.
Подивимося от на загострення, чудо загострення, чудо ланцюга. Гострили зубилом, я так називаю, гострили зубилом. Ланцюг тупий і давили. Ну, якось так. Тобто він не різав, а сідали на неї зверху. Тобто було ще перенавантаження. Ну, і так як ручку зігнули, просто так же ж ручку не згинають. А згинають, тому що ланцюг тупий. І все. Так що, ну, не жартуйте з цією хрінню. Ну, якщо ви хочете, то там кожен день міняти циліндропоршневу групу, будь ласка, займайтеся отакою от штукою, отакою от можете займатися без питань. Але ж потім не виносьте мізки ремонтнику, що от я тільки-тільки поміняв, блін, туди-сюди, циліндропоршневі говно, тому що вони згорають. Та ні, ні. Після отакого от ремонту, якщо згоріла циліндропоршнева група, це не являється підсос повітря. Розумієте? Ну. Коротше, хто дослуховується, той робить все правильно. Хто не дослуховується, приносить кожного дня техніку на заміну циліндропоршневої групи і кожного дня виносить мізки ремонтнику. Хоча ремонтник тут не при чому. Якось так. Бережіть себе і ні в коєму разі не беріть чужу техніку. Чужа техніка може працювати в чужих руках ідеально, а в ваших вона може крякнути. Це закон подлості. Ну, він так, ну, це так, ну, складено. Розумієте? Ну, воно таке було завжди. І таке воно завжди й буде. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Техніка готова. Хотів перевірити компресію. Тримаю отак от руками і тягну, а вона запускається. Так бак пустий. В бачкові нема ж нічого, я злив все ж. Коротше, техніка, як бачимо, запускається навіть без наявності пального. Тепер, щоб сам клієнт вже, тобто не клієнт, а клієнт, котрий віддасть тій людині, в якої брала дану техніку, щоб не урепала за перший бачок циліндропоршневу групу. От, це те, що було тут в бачкові, я злив.
І отак от ми дольємо. Так що, хлопці, якщо ви будете запитувати, чи можна там змішувати масло, то от можете погледіти. Я не знаю, яке там мастило було залите. І мені, ну, все рівно. Шпильку врятувати не вдалося. Вона там закисша. Встановив БУшну. БУ, але безкоштовно. Так що також не потрібно думати, що ще й на шпильки нажився, і ще й за заміну шпильки грошей взяв. О, бачите, бак повний. Повний, повний бак. Це клієнт заправив. Хтось із них, не знаю хто точно. Що нам праймер? Праймер качає. А по обертам занадто високі, я чуть-чуть викрутив на 0,25, так і все. Все, отак от воно їде до назад, до клієнта. По циліндрові, от що, ну не показав вам, як він виглядає. Тобто він набагато легший, чим оця от дешманська циліндропоршнева. Немає отут нічого, тут також нічого. Тут оця от перегородка, мабуть, щоб не хруснуло. Тут немає точок відлиття. От вони є, але такі вони полосочки. А там точечки на циліндрі зараз. Ну, що я вам можу показати? Ну от, 1, 2, 3, 4. Тут такого немає. І от її вигляд. От. Тобто вона тонша. Колінчастий вал, до речі, тут гівняний встановлений. Циліндропоршнева гівняна встановлена. Хто бажає придбати от таку от техніку, її там рекламували, до речі. Дуже-дуже рекламували там. І Одеса рекламувала, наче і Харків рекламував. Там за дві. А скільки їй там, дві чи 2200. І дві шини, і два ланцюга, там супер-пупер, моднява, там вень-вень-вень працює. Ну, чесно скажу, із цього всього, що ви отримаєте, ну, вона буде Така сама-сама-сама дешева, бюджетна. Ну, настільки бюджетна техніка, що, ну, я таких іще бюджетних не зустрічав. І якось так. Про колінчастий я сказав, що гівно повне. Колінчастий вал, він чорний, звичайний, такий, як були встановлені, якщо пам'ятаєте, яка там техніка, Світязь була, так, сама-сама дешманська, що вже навіть нові бензопили вже йшли з розвернутим колінвалом на осях. Тобто, ну, гвинти, до речі, кожен шестигранник, ну, болт під шестигранник — це повний-повний відстій. Якось так. Ну, а там, я не знаю, ви там не ображайтесь на мене, але ж ви ж самі бачили цінник на дану техніку в інтернеті. І, до речі, на неї немає РЛЦшки. Кожен продає як захоче, і все. У мене таких немає. Ну і не буде. Їх навіть на запчастини, якщо хтось захоче купувати, то ну, що ви з неї продасте? Ручку, кришку, два ланцюга дешманських, дві шини дешманських, ну, пусковий пристрій продасте, ну там кришку тормоза продасте. Ну, і блок весь ви зможете продати, ну, не знаю, там, може за 300, за 500 гривень, тому що це лайно, ну, повне-повне лайно. Блін, ну вона реально легенька. Блін, якщо мені клієнт її лишить, я її реально розріжу. От реально мені хочеться її розрізати. Ну от навіть різниця. Блін, ну, я б її реально б розрізав. Ну, але, на жаль, мабуть, клієнт мені її не лише. Якось так.